Вітаю, друзі! У попередніх відео я обіцяв провести розіграш для підписників, і ось цей момент настав. На відео ви бачите монети, які я знайшов у банківських ролах два євро. Знаю, багато з вас колекціонують двоєврові монети, але завжди якихось не вистачає в колекції. Тож, переможець розіграшу зможе обрати будь-які п'ять монет із тих, що ви бачите на відео. Список монет я також додам в описі. Зможете переглянути і обрати. Так, поки я вам можу показати ближче. Так, Федеральні землі Німеччини серія. Так, ось такі є. Так, також різні монети Німеччини, пам'ятні, ювілейні, які були видані. Ну і деякі також монетки різних інших країн: Нідерланди, Австрія, Франція, Греція, які вам сподобаються. Так, ось такі монетки. Я надішлю монети переможцю безкоштовно в Україну або в будь-яку країну Європейського Союзу. Умови вікторини, умови лотереї чи розіграшу дуже прості. Перше, підписка на канал, звісно, щоб видима, щоб я міг це якось перевірити. Лайк до цього відео, хоча, звісно, я цього не перевірив, але умовно маю надію, що поставите. Ну і будь-який коментар під відео, все ж таки, можливо, навіть краще, щоб відразу в коментарі написали, які з монет вас цікавлять. Але нагадую, що я ще, ще раз нагадую, що я списочок монеток цих публікую внизу під відео в описі. Розіграш, розіграш триває до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Після цього я проведу чесне жеребкування і переможець напише мені, які монети йому надіслати і куди саме відіслати. Канал ще невеликий, тож шанси на виграш дуже високі. Тому підписуйтесь, ставте лайк, залишайте коментар, а я з радістю надішлю вам ваші монетки. На все добре.